Сьогодні під час засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики обговорили ряд важливих питань. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Інна Петренко, Ігор Штефан, Григорій Угніч та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун. В першу чергу присутні розглянули питання, які стосуються збільшення податків для кременчуцьких підприємців.
Проект рішення про встановлення ставок єдиного податку на території Кременчуцької міської територіальної громади.
А в цьому році ми проектом рішення пропонуємо підвищити в другій групі єдиного податку всім до 20%, всім кведам без виключення. Що в кількісному виразі, то це стосується десь близько 500 суб'єктів господарювання. Якщо подивитися в розрізі по Україні, то, ну, здебільшого громади великі мають вже максимальну цю ставку 20%, і ми з вами будемо на рівні.
Також плануються зміни відсоткової ставки податку на нерухоме майно нежитлової нерухомості.
На сьогоднішній день по місту Кременчук в 2025 році у нас ставка 0,3%, в місті Полтаві в 2025 році 0,5%, Миргород 1,3% і Лубни 0,5%. Тобто це говорить про те, що у нас по місту Кременчук найнижча ставка по податку на нерухоме майно.
Ми дали якийсь період людям підтримки. Ну, на сьогоднішній день, я так розумію, що час вимагає для того, щоб ми дійсно вирівняли ситуацію і щоб якби була єдина у нас політика для всіх.
Надалі члени комісії розглянули внесення змін до рішення Кременчуцької міської ради про затвердження стратегічної програми розвитку освіти «Освіта Кременчука» на 2022-2025 роки.
Ми вносимо зміни до своєї програми, до стратегії розвитку освіти, а саме по тим об'єктам, які були прийняті рішення. А саме, це на поточний ремонт покрівель, це були заклади дошкільної освіти 32, 33, 50, 57, 80, 82 і заклади загальної середньої освіти, це 16 і 8. Також ми вносимо другу гімназію, де було прийнято рішення на капітальний ремонт відмостки та цоколю.
Не оминули присутні під час засідання і медичну сферу Кременчука.
Про внесення змін до рішення міської ради від 16 грудня 2022 року про затвердження комплексної програми розвитку комунального некомерційного медичного підприємства лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька на 2023-2025 роки. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 13 грудня 2024 року про затвердження комплексної програми розвитку комунального медичного підприємства лікарня Придніпровська на 2025 рік. Хто за, прошу голосувати.
Наступним розглянули проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 1 мільйон 842 тисячі 400 гривень для надання одноразової грошової допомоги мешканцям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Також під час засідання було прийнято рішення щодо виплат кременчуцьким захисникам.
Проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 22 мільйона Департаменту соціального захисту населення для надання одноразової грошової допомоги мобілізованим особам, які призвані на військову службу до Збройних сил України та зареєстровані на території Кременчуцької міської територіальної громади. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Наостанок члени комісії підтримали виділення коштів зі стабілізаційного фонду на виплату муніципальних доплат фахівцям комунальної сфери, чиї заробітні плати становлять суму менше 10 тисяч гривень.
Загальна сума 5 мільйонів 599 тисяч 520, враховані всі підприємства наші комунальні.
Усі підтримані рішення під час сьогоднішнього засідання комісії надалі будуть розглянуті виконавчим комітетом, а також депутатами під час сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.